Добрий вечір.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, чи може чоловік із зарплатнею 20 тисяч гривень бути ідеальним партнером?
Якщо доларів, то так.
Ага, якщо доларів, а якщо гривень?
Якщо ідеальність чоловіка не вимірюється грошима, вимірюється амбіціями і характером. Тому якщо чоловік перспективний, то я подумаю.
Якщо йому вже за 30, то є ще в нього перспективи?
Особисто для мене це red flag.
Red flag. Окей. Добре, скажіть, будь ласка, а на що ви тоді будете витрачати цих 20 тисяч доларів в місяць разом із чоловіком?
В першу чергу має бути гарна квартира, ресторани, кафе, гарне життя, косметика. Особисто я полюбляю дорогі парфуми.
А, які у вас парфуми є в вашій колекції?
В мене дуже багато парфумів, але останнім часом для себе я відкрила український бренд HelloHelen.
До речі, я чув за HelloHelen, які саме використовуєте парфуми?
Мені дуже подобається Easy Money and Fast Love. Можете спробувати.
<laughs> Пахне неймовірно. А, от ви, тобто ви любите Easy Money, так? <laughs> А Fast Love любите?
Так. Тільки якщо гарно.
Ага. Добре, супер, дуже дякую.